Один з найбільших в Україні гіпермаркетів дверей відтепер у Рівному. У новому салоні рівняни зможуть гарантовано отримати якісну продукцію. Адже широкий асортимент товарів у гіпермаркеті дверей на Щасливому задовольнить смак найвибагливішого клієнта, наголошує адміністратор.
Гіпермаркет дверей на Щасливому – це салон дверей нового формату. У комфорті не буває дрібниць. Сучасний інтер'єр вимагає бездоганно, бездоганного виконання найменших деталей. Правильно підібрані двері підкреслять стиль та індивідуальність вашого дому. Тому ми пропонуємо клієнтам найкращий вибір вхідних та міжкімнатних дверей, вікон, воріт, підлоги та багато іншого.
Варто зазначити, що в гіпермаркеті дверей на Щасливому, окрім товарів європейської якості, кожен клієнт може отримати консультацію та пораду від персоналу. Крім того, велика площа гіпермаркету дозволила зібрати в одному місці продукцію найкращих компаній.
Насправді це визначна подія не тільки для міста Рівного, а для всієї Західної України. І нам дуже приємно, що в такому салоні представлені наші двері, двері торгової марки «Аплот». В даному салоні ви можете обрати двері на будь-який смак, на будь-який дизайн, від модерну до класичних дверей, а так само з рівними, з різним рівнем безпеки. Двері торгової марки «Аплот» – це двері, за якими надійно. Тому приходьте в гіпермаркет дверей на Щасливому і оберіть саме свої двері.
Замовити вікна і двері, ворота та комплектуючі у гіпермаркеті дверей на Щасливому ви зможете в будні дні з десятої до восьмої, у вихідні з десятої до другої, за адресою вулиця Щаслива, чотирнадцять.